Одного разу в Україні український художній фільм про події на Майдані презентував харківський режисер Ігор Парфьонов. А він виступив і сценаристом, і продюсером стрічки. Актори, вони ж активісти Майдану, працювали безкоштовно. Навіть єдина професійна актриса була волонтером. Європейський глядач вже бачив картину. Прем'єру у Києві відвідала і наша Олеся Варламова.
Це початок фільму. Головну героїню зіграла професійна актриса Олена Слюсарчук. За сценарієм дівчина виїжджає з Криму, щоб стати євромайданівкою, а ще знайти гвалтівників і вбивць своєї подруги, злочинців у міліцейських погонах. Ця сцена була задумана режисером, щоб показати образно насилля над Україною.
Это насилие над людьми в Украине, в общем-то, все, кто наделены властью, чиновничьей или еще какой-то милицейской, значит, как я говорю потом в фильме, что нужно сделать Украине в первую очередь, чтобы прекратился этот беспредел, чиновничий беспредел, милицейский беспредел.
Сам режисер теж зіграв роль афганця. Його герой був тренером «Беркуту» і самбо, але під час революції перейшов на бік народу. А це реальний афганець. Олександр був на Євромайдані за покликом серця і погодився взяти участь у зйомках.
Я хотел донести свободу, что народ наш борется за свободу.
Це теж актор-аматор. Сергій у фільмі читає власні вірші, написані на Майдані.
Будут щиты и дубинки черную площадь ломать, сирых кромсать и корежить, нищих клеймить свысока.
Ця стрічка «Одного разу в Україні» вийшла в прокаті лише раз. Режисер знімає наразі другу частину фільму під назвою «Дикі» про війну на сході України. Додаткових показів драми не заплановано. Прем'єрний наразі залишиться єдиним. Режисер і далі веде перемови про прокат, готовий віддати авторські права безкоштовно, але результатів поки що немає. Олеся Варламова, Андрій Машляківський, Перший національний.